На території, це ж я в висотці живу, а є і такі, дивіться. Отакі домики. І це магазин, мабуть. Тут кафешка ось. А ціни, якщо є, покажу зараз. А, є ціни. Ціни є. Ну, короче, 200, а я їм. Та, в принципі, я по 200 їм, по 250 їм. Нормальні ціни. Нормально все. А що воно? А, це зеркало. Це зеркало. Нормальні ціни. Окей. Ютуб. Ютуб, bye-bye. Все так.
Hi guys! Welcome to my Hi!
Давай. Супер.
Welcome to my seafood outlet. Come again.
Окей.
Eat here, okay?
Окей.
Bestseller.
Окей. Так. Ціни нормальні. А і магазинчик ще. Є на території. На території все дороже. На території дороже все. Хорошо. Сейчас там на другому етажі масажі, все. Ну, короче, багато відео буде. На другий етаж ми не, сьогодні не поліземо, в крайнем случае. Бачите, тут домики нижчі. Нижчі. А це дитячий сад. Я думаю, для дітей комнатки. А, ладно, окей. <laughs> Це, а, детский садик, ось шкафчики. Да. І бачите, дома нижчі. Да. Воно там займаються за занавісочкою, яка школа. Школа там, я не буду заходити. Так. Детська площадка в нас. Детська площадка, і тут домики нижчі. А, і 7-Eleven, ну, це тут на виході. 7-Eleven. Детська площадка, де мамки красиві є тут. Є мамки, красиві. Beautiful. Beautiful. <laughs> Так. А чоловік сидить збоку і сміється. Beautiful то beautiful. Десь тут я прачечна, я до неї заігрував. Окей. Супер. Окей, Ютуб. Не помниш? Married. Married, окей?
Hello.
Married, окей.
Isa din eh.
Ютуб. Ютуб. Окей.
Don't video me.
<laughs> Все, let's go, Ukraine. Ukraine, let's go.
Yeah, I do. Where's your wedding ring?
<laughs> Married, okay? Married? Ukraine. Okay? Let's go. House. Please, house. My name Sergey. My name. What is the name? What is the name?
Cat.
Cat?
Yeah.
Yes. Sergey.